Доброго дня! Сьогодні ми розповімо, як знайти допомогу безкоштовну з заповненням вашої податкової декларації. Для того, щоб це зробити, можете піти на державний веб-сайт податкової по адрес, за адресою I R S крапка gov, I R S крапка gov. І коли ви відкриєте цей веб-сайт, ви можете тут пошукати Free Tax Return Preparation. Preparation. І коли це ви зробите, ви повинні побачити перше посилання у листі на сторінку Free Tax Return Preparation for Qualifying Taxpayers. Якщо ви натиснете сюди, ви побачите цю сторінку, яка розповідає про цю а, систему. І можете почитати. Взагалі люди, які заробляють шістдесят чотири тисячі доларів у рік або менше, можуть цим скористатися. А, або якщо у вас є інвалідність, або якщо ви не, не володієте англійською вільно. А, і а, унизу сторінки ви можете побачити цю таку синю кнопку на систему пошуку. І у цій системі пошуку ви можете пошукати, де це можна зробити по вашому поштовому індексу, наприклад, у Лос-Анджелесі дев'ять два шість два шість. Натиснути «Знайти», і ви можете побачити міста, де це можна, місця, де, де це можна зробити. Якщо ви натиснете на посилання Get Directions and Service Details, ви можете побачити, коли вони працюють, а їх, їхній телефон.